Друзі, всім вітання! Місто Луцьк. Сьогодні вже місто Луцьк, наше рідне місто. Ми знов сьогодні з Колею Наконечним. Коля, здоров.
Доброго дня, шановні вболівальники.
Проговоримо, проговоримо наш матч збірної України з футболу зіграла. Ви знаєте, ми вирішили не зразу записати відео після матчу. Багато було думок болівальників, думок різних експертів. Ми вирішили почекати пару днів і тепер з такою з холодною головою, з тверезою головою поговорити про матчі нашої збірної. Ну що, виграли ми два матчі. Казали ми, що рано Реброва хоронити, <laughs> як хоронили.
Так, так. На початку е, ми говорили про що? Те, що проігрує тренер, виігрує команда.
Так.
Так воно і вийшло. Перші два матчі е, відбулося у нас як? Програли французам, зіграли в нічию на виїзді з Азербайджаном тоді.
І казали, все, хана, хана, все, нахер, все, хана, капець.
Все, да, Ребров, все, уходь звідси, да, да, да.
Все. <laughs>
І тоді ми сказали: ребят, ну не спішіть, ну давайте ми почекаємо ще два матчі. Е, побачимо вже, як вони будуть виступати вже там, в Рейк'явікі, як вони зіграють вдома з Азербайджаном.
В Кракові, да.
Так, так, так. І відбулося те, що ми казали, тобто ми були праві, правильно, да?
Правильно.
Тобто ми не стали там казати, там, о, Станіславович там поганий, там все, виганяємо або ще. Ми зробили паузу, знаючи, що ще є наступні ігри попереду. Там, я так само і Саші казав: Саш, не спіши, правильно? Правильно я казав?
Правильно.
Да. Ми не поспішили, тому зараз два матчі, шість очок. По ітогу сім, друге місце. І тому для чого ці сварки були? Поясни мені. Ну для чого?
Ну, я тобі скажу, я тобі скажу, що вони і зараз є сварки, того що я...
Ні, ну хотілося б, правильно?
Ну, хотілося, да.
Хотілося б.
Є сварки зараз. Я е, читаю, що болівальники пишуть, що дві гри виграв Руслан Маліновський. Ви знаєте, я теж, хто бачив моє відео, Замку Любарта я знімав, да, перед матчем з Ісландією, я теж казав, що Руслана треба ставити старт. Чого? Тому що це ігрок високого рівня, це хороша ліва е, нога, це Руслан, це взагалі солідність в центрі поля. Це... Але казати, що один Маліновський виграв два матчі, ну, це, як на мене, це якась аматорська думка. Ну, ти що думаєш? А що інші не грали, а Миколенко першого матчу, який матч видав?
Так, так. Так.
Ну,
Так, так, погоджуюсь. Справа в тому, що м, існує така думка, що Маліновський тягне команду, або Маліновський виграє. Я не погоджуюсь. Чого? Того, що а Матвієнко не хоче забирати м'яч. Виграє вся команда. Чого? Бо Маліновський, ну да, він забиває, якби він мозги, серце команди, так можна, умовно кажучи. А, хорошо, а, ну хорошо, забив би Маліновський два, два м'ячі. Пропустили би, пропустив би захист чотири, і тоді би що було б? Ну, а Матвієнко забирає м'ячі, а Трубін тащить, там, наприклад, а, Дов, а Довбик хоче зайти, да, тобто грає вся команда, наприклад, да, там, там, а Гуцуляк теж там на фланзі, там, Миколенко теж на фланзі.
не грає вся команда. Да.
Тобто не Маліновський виігрує гру, виігрує гру вся команда. Там. Так само і запасні, ті, хто готується до всієї гри. Тобто весь колектив, ось ця команда виігрує.
Просто що я хотів сказати, Руслан — це футболіст дуже високого рівня, всі про то знають. І е, він просто вийшов на поле і він в двох матчах зробив те, що він мав зробити. Ну, то, то есть не, не дарма він отримав в двох матчах лева матчу. От, Міша Ляшок, тобі окреме вітання. тридцять два роки це, но, це норм.
Міша, це нормально, Міша.
Це нормально, тридцять два роки, да, тридцять два роки це нормально.
Да. Згадай Мальдіні і Роналдо, да.
Ну, аби футболіст хороший рівень має, все, крапка.
Хорошо, Саш, давай тоді до наступних ігор. У нас ще залишилось дві ігри.
Франція, Франція і Ісландія.
Так, Франція і дома, дома Ісландія.
А давай тепер я свою думку скажу.
Кажи.
Я, я вважаю так, чисто моя болівальницька думка, я би на Францію поставив би вообще склад футболістів, які в нас не попадають в основу, а другий матч, на, на виїзді ми граємо, а другий матч е, вже в домашній з Ісландією я б ставив би основу. Чого? Елементарно скажу. Того, що ех, не, не обіду нашій збірній, якщо, якщо ми поставимо в першому матчі основу, і якщо ми скатаємо чудом нічейку з Францією, що ми, ми виходимо на другий матч, і нас вже в голові сидить, ага, тобто якщо ми там очко беремо, нам головне Ісландії не програти. А якщо наша команда виходить з такою думкою, то ми вже, блін, майже програли. Ну, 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 я якось я не знаю, нам просто треба вбити в голову, що ми матч з Ісландією виходимо, і тільки перемога. В будь-якому випадку тільки перемога. Навіть якщо Ісландія грає на виїзді з Азербайджаном, хоча я думаю, вони там, ну, переможуть. Навіть якщо ми зіграємо на виїзді з Францією нічию, нам треба тільки перемагати з Ісландією. Тільки, тільки, тільки перемагати. В голову вбити, що в будь-якому випадку тільки перемагати.
Тобто ти маєш на увазі е, поставити шлаб, слабший состав на ігру з Францією?
Да, а, а сильніше хай буде на Ісландію. Чого? Того, що, ну, я вважаю, збірна одна. А з, два, а, а, а з другий матч на третій ми завжди хреново граємо.
Я буду з тобою... Ні, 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 ні. Саша, ні, поясню чого. Дивись. Е, зараз команда Ісландії м, підтвердила те, що можна і взяти очки, коротше, і у збірної Франції. Розумієш, ні. Там поставлять, я думаю, моє таке бачення, що там поставлять сильний состав. Того, що якщо ісландці змогли витягнути очки, наприклад, з Франції, наприклад, чого ми не можемо витягнути очки теж з Франції?
Я, я тобі скажу, що ми все можемо.
Так.
Ми на голову за ту, по суті, Ісландію сильніше.
Так.
Тільки ми, тільки ми з Ісландією перший матч, перший тайм граємо як Манчестер Сіті.
Не поставлять слабкий состав, не поставлять.
Далі ми виходимо якісь обісрані. Е, з цим, е, з азербайджанцями. Ми перший тайм вийшли, якщо не брати той гол з контратаки, ну всяке буває футбол. Ми на другий тайм чогось знову виходимо обісрані. От чого так? Ну ми, ми реально за них на голову, по суті, сильніші за одних, що за інших.
Ну, я тобі скажу,
І ми самі собі проблеми створюємо.
перший тайм з Азербайджаном е, був взагалі перші двадцять хвилин, вони були показові. Там.
Де, де, де був Довбик?
Ну, Довбик, е, він з роздягальні довго виходив, коротше, да. Він потім вийшов, е, пане рефері, дозвольте зайти на поле, там, да, і тоді у нього з'явився момент, який він не реалізував. Да, у нього була можливість, м, до речі, не вистачало Артема в нападінні. Мені здається, е, ігра в Рейк'явіку і гра е, в, з Азербайджаном е, показали, що Ванат виглядає зараз набагато цікавіше, ніж, е, ніж Довбик. Да, бо його було дуже м, мало видно, хотілося б бачити того Артема, який був там на провідних ролях там в Дніпрі, наприклад, який забивав там, да, там.
У нас взагалі проблемно, у нас, у нас чотири матчі, у нас жодного голу нападаючого, хоча один грає е, е, в сильному європейському чемпіонаті, другий грає теж в сильному європейському чемпіонаті.
Ну, справа в тому, що у них ситуації різні.
Жодного голу нападника.
Розумієш, якщо Ванат, наприклад, перейшов зараз з Динамо і грає в основі, е, у нього якби є натхнення. Він на- на цьому натхненні показав гру з Рейк-, е, в Рейк'явік. То у Довбика навпаки, у нього зараз складний період е, ігрової практики. Там тренера перестали йому довіряти, і там це пере-, перейду туди, перейду сюди, там, наприклад, да, воно якби складується. Я не знаю, це якісь його питання там психологічні чи внутрішні, не хочу це чіпати, але е, ігра, ігру, яку він показав, вона, вона слабка, відверто скажу так.
Реброву буде видніше, але мені здається, якщо буде готовий Циганков вже до наступних матчів, я б, ну, Циганков це наш вінгер номер один правий, от я поставив би Циганкова, а в напад я б, от я б, наприклад, Гуцуляка попробував би.
Як варіант, да, є така практика, коли тренера ставлять е, ну, е, центрального нападаючого, хорошого атакуючого хава. Вже і таку практику м, вводять тренера, тому не здивуюсь. Але у нас є все одно нападаючий. У нас є Ванат, і Довбик теж може е, зіграти непо- непогану ігру. Тобто давайте не будемо там його списувати і вірити там в нашу збірну повністю в цілому.
Будемо вірити, у нас остається два матчі.
Так.
Я думаю, буде все добре, якщо буде Судаков буде вже готовий. Дасть Бог, буде Зінченко готовий. А слухайте, Маліновський, Зінченко, Судаков – це вже сильний центр поля. Ну, такий вже, це вже солідний.
Так, аби, аби їх не порозкидували на фланг, як ти казав.
Аби, аби на фланг Судакова... Станіславович, Сергій Станіславович, якщо ви нас чуєте, не можна Судакова ставити на лівий фланг. Ну це не його фланг, ну як на мене.
Ні, подожди, давай Маліновського поставимо на фланг. <laughs> Він звідти стріляє хорошо, попадає в голову, да.
<laughs> Коротше, одним словом, друзі, ми е, з Миколою почали цей відбір. Якщо вам наші відео цікаві, ми його по-любому дійдемо до кінця. Ми будемо вірити, що збірна взагалі вийде на чемпіонат світу, і ми будемо далі продовжувати.
Так, так. Так.
Поки що так, ми вже ближче зустрінемося по-любому, так само зустрінемося, коли буде грати вже з Францією. Останній матч з Ісландією, ми так само вийдемо, проговоримо.
Так, так. Груповий відбір ми дійдемо до кінця, точно.
Думаю, дійдемо до кінця, поставимо жирну крапку.
Так, так.
Але ми пос... Але надіємося, що поставимо жирну крапку, знаєш коли?
Раз почали.
В фіналі чемпіонату світу.
Ну, будемо вірити, да.
<laughs> Будемо вірити. Все, всім гарного дня.
Всім гарного дня.
Будемо болівати.
Раді, раді були бачити вас всіх.
Пока.
Пока.